Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні вам хочу показати дуже гарне, швидке блюдо. Це яєчні млинці з індичкою, з фаршем. Можна робити любим. Хто хоче приготувати таку смакоту, залишайтеся разом зі мною. І ці млинці можна робити з любою начинкою, з любою, хоч капуста тушкована, хоч грибочки, хоч м'ясо. Люба, люба начинка. Хоч рибні. Розбиваю в миску шість яєць. Так. Борошна, не крохмалу, не соди, нічого не додаємо. Так. Все. Вінчиком просто перемішаю. Можна і вилкою, просто вилкою перемішати. Перемішуємо яйця. Значить, дивіться, дівчатка, якщо у вас шість яєць, то додаємо шість столових ложок олії. Якщо у вас десять яєць, то додаємо десять столових ложок олії. Так, шість столових ложок. Раз, п'ять, шість. шість столових ложок олії ми налили до шести яєць. Тепер це все ми просто перемішуємо. Чим хочете, можна вінчиком, можна міксером, можна просто вилкою. Не треба тут добиватися, знаєте, там всяких пінок, піків, там гарного збиття. Не це головне. Головне олія і яйця рівномірно, щоб перемішали. Яйця з олійкою взбили. Відправляємося до плити. У вас вже повинно в цей час нагріватися, поки ви цю процедуру робите, у вас сковорідочка ваша вже нагрівається. Ця, що для млинців, звичайна сковорідка. Чим меншенькі по діаметру, чим меншенька у вас сковорідка, тим красивіше, акуратніше в наші млинці будуть. У мене млинці будуть з начинкою, будемо робити ще начиночку. Перебили наші, нашу суміш яєчну і пішли до плити. Беру олію і беру оце, бо я перший млинець, чуть-чуть сковорідку змащу олійкою. А так олії більше нам не треба. Ідемо, сковорідка гріється, ми відправляємося. Так. Сковорідочку я ось для млинців. О, вогонь включаю. Сковорідку я вам показувала, у мене така важка.
Манюсіньку таку капельку, дивіться, капну зараз олійки, капну і розітру по сковорідці. Мало трошечки зараз. Отак, розітру. Ще манюсіньку капельку. Я буду тільки перший. Отак от. Зараз гарно прогріваємо, дуже гарно прогріваємо, щоб у нас не вийшло перший млинець і той комом. Ці млинці у мене, в моїй молодості, в моєму дитинстві завжди робилися іменно перед поминальними днями. У нас субота, неділя, поминальні дні. І от я вам вирішила з таким блюдом і до вас вийти, показати. У нас робили різні млинці на поминальні дні, і з солодкою начинкою, і яєчні млинці з, з начинкою різною також, і такі пекли млинці, які з борошна, з молока, також робили, там сирна начинка, грибна або м'ясна. І от у нас різні, різні, від малесеньких, і трикутники ми завертали, і бендерками, як бендерки завертаються. І отакі, як я сьогодні покажу також. Ну, у нас іменно на поминальні дні багато робили страв із млинців. Якщо розігрілася сковорідочка, вінчик уже нам не треба, я ще раз показую, що я просто, бачите, щоб в однорідну масу це все превратити, щоб ви бачили, що яйце однорідне. Без солі, без спецій, без молока і без соди. Дивитесь тільки по своєму діаметру, бо тому що якщо я зараз буду розказувати, дівчатка, пів половника, ну пів черпака, як у нас кажуть, чи цілий черпачок, бо в мене маленький черпачок, бачите, який малесенький, нестандартний. Ви дивитесь тільки по своїй сковорідці, но наливаємо і швиденько, і швиденько ці млинці, отак швиденько, смажаться дуже швидко, перевертаються також швидко. От. Смажаться, дивіться, десь приблизно. Е, ці млинці не люблять на маленькому вогні. Їх треба, ось дивіться, які вони. Так, дивіться, і млинець я перекладаю. І беру зараз так само другу. Сковородку я зразу показую, огонь, вогонь великий, не малий, бачите, вогонь не уменьшаю. Набираю оцей черпачок. Скільки ви хочете, стільки ви і робите. Нема такого, що норма. Бажано для цієї страви дно, дно е, товстеньке. Алюмінієва каструлька і емалірована. Для цього варіанта їжі не підходить. Алюмінієвий, казанок чугунний, е, посуда, як її звати, е, нержавіюча, нержавійка. Е, ну, в общем, ви поняли, каструлька така важковата, щоб була. У мене така важкенька. У цю каструльку складаємо. Е, хто на П П, цей момент пропускає. Я ж кажу, в мене не буде П П. Сало, звичайний шматочок сала. Хочете шкірочкою, хочете без шкірочки, звичайний шматочок сала. Дивіться, ріжу пів сантиметра десь приблизно шматочки.
І отак просто в сухий сотейник, в сухий, отако викладаю. Ми ж робили побагато, дівчата, ми ж робили таких млинців по п'ятдесят штук. І завжди бабуля моя дно встеляла салом. Я вам показую, як і я буду робити. Робити на плиті, робити в духовці, без різниці, де ви захочете. Сало у мене присолене, не без перця, без спецій, без нічого, просто присолене сальце. Дивіться, ріжу, є така і м'ясна прослоєчка, бо тому що ми, ми потім його завжди з'їдали оце знизу, воно таке смачнюще, це сало. І чим довше тушиш, воно там мліє, мліє, і таке воно смачне. Дивіться, тако вкриваю, бачите, повністю дно. Сало можна трошечки приперчити, трошечки тако припилити зверху перчиком, щоб воно ж буде дуже смачне. Так, звичайно, присолити. А яєчні млинці, вони такі тонюсінькі, вони зразу це все потягнуть. Сало ж буде це. І я ще від себе чесничку. Звичайний сухий у мене часник, сухий. І я так трошечки припилю чесничку. Зайве не буде, буде дуже смачно. Так, все, з салом ми приправили. Тепер, то, що я казала, ось у мене є перекручений фарш. Фарш у мене індик, індиче м'ясо. Бачите, індиче м'ясо. Я буду ще завтра робити ж котлети. І тепер я звідси, скільки у мене млинців? дванадцять. От я приблизно беру дванадцять, приблизно дванадцять столових ложок. От дивіться, отак от. Отак приблизно. Раз, два, одинадцять, дванадцять. Далі все по списку, як книжка пише. Сіль, перець, сухий часник – це від мене, як завжди, і ваша улюблена приправа, або ніякої, або якась любима. То курки, хмелі сунелі, що хочете. І так, погнали. Сіль, чайна ложка. Думаю, чуть-чуть, чуть-чуть більше. Так. Е, перець, лавр-, це як його, мелений перчик притрусили. Часник сухий притрусили, десь третя частина чайної ложечки. І я додам, я дуже люблю цю приправу, уцхо сунелі, хмелі сунелі, я ці приправи обожнюю. Третя частина чайної ложечки. Все. Із приправ все. Фаршик перемішуємо і тепер запоминайте, отаке не повинно бути, отаке розсипчасте не повинно бути. Отаке. Яйця ж не додаємо. Звичайна вода. Отут у мене двісті, я спеціально поміряла і вилила в чашечку двісті мілілітрів. Я зараз буду приблизно виливати рівно половину. Приблизно. Приблизно виливаю половину. Тепер руками Гарно фаршик я перемішую. Ну, як звичайно, фаршик, ось коли перемішали, ще трошки його можете відбити. Я не знаю чому, але моя бабуся, коли іменно оці млинці робила, вона чогось м'ясо любе, хоч курка, хоч свиню, коли зарізали, м'ясо через звичайну м'ясорубку дід крутив мій два рази. Я перекрутила, дівчата, кажу чесно, один раз перед ефіром індичку, цю ж сиру, сире м'ясо перекрутила один раз. Бабуся моя перекручувала два рази. Вам треба, щоб м'ясо було як паштет. І тепер дивіться, що треба, щоб у вас в руках він не розпадався, а був як пластилін, щоб він слухняний був. Дивіться, який повинен фарш бути. Бачите? Він держиться кучі. От дивіться, щоб ви з нього могли, от що хочеш ліпити, настільки він слухняний. От бачите, дивіться, бачите? А тепер починаємо ліпити. Беремо млинець, дивіться. Беремо ложечку фаршу і отако його розтягуємо, но оці бока, о бока, оці бока не трогайте, не доходимо оці поля. Бо якщо ви повністю намажете, коли будете скручувати, млинець може тріснути. Ви оце пусту сторону отако робите рівною, оцю пусту сторону робите рівною. Бачите, отако рівною. А отуто ви розпрямляєте. І тепер отако, тако, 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 тако скручуємо у трубочку. Це все ми скручуємо. От тут трошки більше можна покласти. Отако. Бачите, щоб він розпрямлявся, цей фаршик. Отако. Отак от. Все. І отако, отако, отако. І викладаємо на наше салко. Оці трубочки, які дуже рівні і гарні. Ми робили і з сметаною, і з майонезом. Нам добріше з майонезом. Десь приблизно сто п'ятдесят грам сметани чи майонезу. Чи можна пополам. Майонез, ще раз кажу, десь сто п'ятдесят грам. Бо ми робили на сметані, ну так з м'ясом завжди смачніше ті, що на цьому, на майонезі. З крана холодна. сто грамів десь водички. Оце треба нам просто перемішати. Оце. Ось тако поливаю свої млинці. Закриваю кришкою, закриваю і ставлю у, на плиту на невеличкий вогонь. Десь приблизно до години воно тушкується. Не бійтеся, фарш протушкується за цей час, будуть млинці соковиті. Як я вже знімаю все з плити, всім роздала своїм на вечерю, дивіться, пів каструлі залишилося. Зараз я хочу вам показати ці млинці, які вони соковиті. По-перше, гарно тримають форму, ніде ніякий млинець не тріснув. Дуже гарна форма. І тепер обратіть всі внимание.
Увагу! Сало, яке знизу тушкувалося, дивіться, яке воно гарненьке, м'ягесеньке, це підчеревина ця. Її також можна подавати із чорним хлібчиком смакувати. Тепер подивимося на наші млинці у розрізі. Ось так вони виглядають на тарілочці. Так. І ось так вони виглядають у розрізі. Ось показую. На смак обіцяю, що дуже смачні, все залежить тільки від того, з якого фаршу ви їх захочете приготувати для своєї сім'ї, бо фарш може бути любий. Смакуйте на здоров'я!